Слотокінг. Королівський сезон починається.
Зеленський поговорив з прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком. двадцять п'ятого липня провів телефонну розмову з прем'єр-міністром цієї країни і розповів про необхідність захисту Одеси. Я вам нагадаю, перед тим, як пряму мову розповісти, про що вони говорили, також екстрене буде засідання Україна-НАТО, так, Ради, тому що Володимир Зеленський запросив в генсека НАТО Столтенберга цю зустріч через оці от постійні удари окупантів по Одесі. Так от, Володимир Зеленський у Твіттері розповів про розмову з Ріші Сунаком. Розповів про щоденні намагання Росії зруйнувати історичний центр Одеси та портову інфраструктуру. Ми мусимо захистити Одесу. Україна потребує термінового посилення П П О для захисту історичної спадщини та продовження Чорноморської зернової угоди. Також під час телефонної розмови Зеленський і Сунак обговорили оборонну співпрацю і перебіг українських наступальних операцій. Зеленський передав Сунаку актуальні оборонні потреби України. Крім того, український президент обговорив із британським своїм колегою приєднання низки країн до декларації про підтримку України на Вільнюському саміті НАТО. До речі, хочу вам сказати, що коли по Одесі рашист, росіяни, рашисти били ракетами, вони також е, влучали в портову інфраструктуру, де перебували і кораблі під прапором Румунії. Відповідно, тепер от Румунія офіційно, міністр закордонних справ цієї країни оголосив, що ця країна готова приєднатися до гарантій безпеки і до цього, що надавала нам і оголошували перед самітом Вільнюського НАТО країни джі сім. І тепер теж Румунія каже, що готова приєднатися. Ну, бачимо, що кільце навколо недругів і ворогів Росії активних, так, збільшується, і, відповідно, тут Румунія приєдналася. А давайте далі говорити по фронту, тому що там важливі процеси відбуваються, особливо на Куп'янсько-Лиманському напрямку. І з нами вже є наш наступний спікер, це є Сергій Гайдай. Вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Скажіть, будь ласка, от ми регулярно з вами проговоримо важкий напрямок, де зараз от е, Куп'янськ, Куп'янськ, перепрошую, Сватове, Кремінна, де зараз найважча ситуація, тому що от якщо дивитися карті, по карті Deep State, то є е, просування на чотири, чотири з половиною кілометри в районі Кармазинівки.
От якраз обидві ці напрямки зараз найважчі взагалі. Я думаю, що вони найважчі по всьому фронту, е- який от відбувається на території України. От те угрупування, яке багато часу накопичували росіяни на території Луганщини, це там е- біля тисячі танків, е- сотня там тисяч особового складу, величезна кількість Б К і інше е, озброєння. Оце все зараз і кинуто якраз на Сватівсько-Куп'янський і на Кремінсько-Ліманський напрямки. Е, я спілкувався з нашими е, захисниками, які на цих напрямках якраз е, стоять. Е, найближчим часом сам поїду туди особисто. Так от, е, хлопці кажуть, що такого наступу, е, таких сил і от особового складу вони не бачили, е, ну, щоб кинули росіяни проти наших сил оборони, вони не бачили за півтора року жодного разу.
Угу. Ну, от, власне, я продемонструю нашим глядачам район Кармазинівки і їхнє просування. От за з двадцятого липня за п'ять днів вони зуміли зробити такий от кіл. Яка їхня мета, пане Сергій, куди вони рухаються і що хочуть зробити? Це дійти до... Одна, один з варіантів, який я бачу, це дійти до населеного пункту Борова, яке розтягнулося на вісім кілометрів біля Осколівського водосховища. Ну і далі є сосновий ліс, і відповідно вони хочуть відкинути наші сили за це от водосховище.
Ну, тут три в одному, тут і стратегічні, і тактичні е, плани є. Е, ніхто не відміняв задачу вийти на адміністративні кордони е, Луганської області. Е, плюс вони намагаються розколоти наше е, угрупування навпіл. Ну і е, як така пасивна е, мета, так це, е, якщо навіть вони не розколять, якщо навіть не дійдуть до Борового, то вони е, планують просто на себе перетягнути ті війська, які зараз знаходяться десь на або на Запорізькому, або на Бахмутському напрямках.
Угу.
Тобто, щоб навантаження на інших ділянках, де вони безпосередньо просаджуються, щоб там навантаження спало і щоб вони більш-менш могли там вирівняти ситуацію.